Значить, обірвав я даний кущ сорту Кавказ. Нагадую, висота його два з половиною метри. Е, ну, є там гілячка, яка трохи вище, вон, е, на фоні грецького горіха. Ну, а так то в загальному він два з половиною метри висота і діаметр чотири метри. Е, значить, е, все я не обірвав, е, верхушку е, не зміг я е, повністю обірвати. Там в деяких місцях, ось покажу, залишились ще горіхи. Он, наприклад, є ще горіхи, але не хочу пошкодити дерево, не хочу нагинати. При мені немає ніякої стрімянки, щоб я міг там залізти і обірвати. Тому дождуся, поки вони попадають самі. Ну, власне, ось такий результат збору врожаю. Два повних з вершком п'ятнадцятилітрових відра. Значить, із своєї практики можу сказати, що якщо перелущити даний об'єм фундука, то буде навіть більше, ніж повне відро фундука без плюски. Значить, я тут не просто накидав горіхи, а я їх ще й трамбував. Ось показую. Ось добре я надавлюю і видно, що ось вони підтрамбовані. Тобі ж не було такого, що я там просто накидав і все. А, тому, я ж кажу, тут сто відсотків буде відро е, горіхів без е, плюски. Ну ось так. Ну, дерево невеличке, тобі ж кущ. Е, росте воно поміж грецьких горіхів. Починають вони його е, піджимати добре. Е, я, звісно, буду грецький горіх потрохи підрізати, щоб ті гілячки, які заважають фундуку, е, ну, вони просто будуть видалятися. Е, ось так. Тому що хочеться залишити даний екземпляр фундука. Він тут з південної сторони, все одно він буде гарно плодоносити. Ну і грецький горіх теж буде радувати горіхами. Ось я покажу тут, власне, ранній сорт. Я от точно не пам'ятаю, чи це топорівський, чи... Ну, це сортовий горіх. Треба подивитись по схемі, у мене там записано ось.
Такий горіх доволі таки ранній, і вже деякі горішки достигають. Тому якби і шкода грецького горіха, я його не буду повністю зрізати, звісно. І фундук теж сортовий, постійно радує врожаєм. Тому ось якби стою перед таким вибором, перед такою дилемою, але я ж кажу, буду якось <clears throat> їх мирити, так би мовити, в тісноті да не в обіді. Поэтому тут буде рости і фундук, і грецький горіх, і буде радувати своїми врожаями. Ось так. Ще там хочу сказати на рахунок деяких зауважень, щоб я, мол, показував не тільки об'єм горіхів плюски, а й без плюски. Ну, хочеться, значить, дати відповідь таку, що це дуже трудойомкий процес, щоб кожне, наприклад, дерево окремо висвітлювати, займає багато часу. От, наприклад, даний врожай я перелущу і скидаю його в загальний врожай сорту Кавказ. І мені там не прийдеться його десь окремо сушити, звісно, якось окремо йому приділяти увагу. Тобі ж я, маючи велику кількість сортів, і так розділяю, скажімо так, велику кількість горіхів. Це дуже, я ще раз кажу, дуже трудойомкий процес, все це окремо сушити. І якщо ще, ще буду сушити якісь окремі дерева, ну, в мене просто на це не вистачить часу, я ж кажу, тому хочеться от сказати такій людині, що, мабуть, вона просто, ну, не розуміє, яка ситуація. І от я ж кажу, якісь такі претензії там буває, виставляє. Ну, вони навіть смішні трохи. Ось так. Тому на що в мене вистачає часу, то я роблю. Я думаю, кожен зможе здогадатися приблизно, що себе уявляє даний об'єм у плюски, і кожен зробить собі висновок, нормальний це врожай чи ні. Звісно, що було б краще, якби я все це показував ще більш детально, більш точно, але, ще раз кажу, нема на це часу. Я два чи три сорти в цьому році е, зробив саме е, так, як мені от пропонують, але е, це, це в принципі все, ще раз кажу, не, не вистачає часу на ось такі моменти. І якби нема сенсу, тому що, ну, для чого це робити? Щоб, щоб що? Задовольнити е, і чиєсь любопитство? Ну, Є справи поважніше, тому ще раз кажу, задовольняйтесь тим, що є. А буде можливість, буду робити більш детальні відео. Ось так. О, наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.